Пенсіонери повинні знати правду, пенсія може вирости на 800 гривень, якщо зробити це, українців просять не втрачати шанс. В українському законодавстві пенсіонерам передбачена не тільки пенсія, а ще деякі надбавки до неї. Деякі з них нараховують автоматично, а для інших потрібно звернутися до ПФУ. Як інформує Технофан, пенсія обчислюється виходячи з розміру заробітної плати особи. З урахуванням стану здоров'я, віку та страхового стажу. Передбачено наступні надбавки до основного розміру пенсії. Доплата за віком. Пенсіонери мають право на надбавку за віком 70 років. А саме, пенсіонерам віком від 70 до 75 років 300 гривень надбавки до пенсії, пенсіонерам віком 75-80 років 456 гривень надбавки до пенсії, пенсіонерам віком 80 років 570 гривень надбавки до пенсії. Пенсіонери, розмір пенсії яких перевищує 10 380 гривень, не можуть претендувати на надбавку за віком. Через особливі потреби. Самотні українці похилого віку, які потребують догляду соціального працівника та не мають працездатних родичів, отримують доплату у розмірі 800 гривень. Доплата за стаж. Відповідно до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, доплату за понаднормовий стаж можуть отримувати українці, у яких у трудовій книжці зазначено понад 35 років стажу для чоловіків, понад 30 років стажу для жінок. Розмір такої доплати не може перевищувати 1% від мінімального розміру пенсії за віком, яка зараз становить 2093 гривні. Тобто за кожен рік понаднормованого стажу пенсіонер буде отримувати 20,93 гривень надбавки до пенсії.